Всіх вітаю! Сьогодні готуємо неймовірні смачні ароматні слойки з заварним кремом. Спочатку приготуємо крем. Для цього в миску розбиваю яйця, додаю цукор і ретельно перемішую. Додаю ванільний цукор, крохмаль, перемішую. Натру на дрібну терку цедру лимона, пересипаю в миску. Видавлюю сік половини лимона, поступово всипаю борошно, перемішую та вливаю молоко. Потрібно добре все перемішати, щоб не було грудочок. Я переливаю в каструлю з товстим дном, ставлю на мінімальний вогонь і постійно помішуючи, заварюю крем. Дивіться, щоб крем не підгорів. Коли отримали потрібну консистенцію крему, всипайте вершкове масло і вмішуйте. В мене крем доволі густий. Крем в контакт накриваю харчовою плівкою і даю охолонути до кімнатної температури. Поверхню присипаю борошном, викладаю тісто і трохи розкатую качалкою. Всі нерівності зрізаю, ділю тісто на п'ять рівних частин. На одну частину смужки викладаю крем та накриваю іншою. Защіплюю краї. Так роблю з усіма смужками. Закруглюю краї. Змащую яєчним белком. Добре посипаю цукром. Ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тут орієнтуйтесь на вашу духовку. Дивіться, які красунчики вийшли, аромат стоїть неймовірний. Це дуже смачно. Всім смачного!